Всім добрий день. Подивився я друге відео. Ну і насправді це просто якийсь жах. Як на мене, це ще гірше вийшло, чим перше відео. Бекав-мекав майже 16 хвилин, а по ітогу, ну, ні о чому вийшло воно. І вирішив я записати ще одне відео. Ну, це вже майже вночі. Про те, як я набивав цигарки тютюном Мілєніум довгої нарізки. Ну, я його записав без звуку, а озвучив вже сьогодні. Ну, сподіваюся, що буде щось трохи краще. Все ж таки, ну, менше може хвилювання буде. Ну і давайте подивимось, що з цього вийшло. Ну і дивіться, тютюн нарізки лапша краще набивати сухим і довгим, як на мене. Чим довша нарізка, то краще, якщо чесно, як я вважаю. Ось, якщо довга, дуже довга, ну, я вважаю, що не потрібно брати і цілу купу взяти там, трохи підривати і <coughs> перемінати і все таке. Краще довго насипте в прийомник і трохи, якщо що, роз'єдиніть. Да, я розумію, вона чіпляється друг за друга, але краще вже в прийомнику всю купу не рвати, тому що, ну, в кінці купу у вас буде вже ці жменьки, що ви взяли, буде вже, ну, дрібноватий, що не дуже добре. Ну і краще використовувати один сорт. Ну, все ж таки, якщо ви, ну, все ж таки вирішили робити мішку, да, змішувати, то краще, щоб нарізка була однакова. Ну і обов'язково потрібно, щоб змішувати влажним. Ну, це обов'язково, тому що коли ви сухим будете змішувати, то він дуже дрібниться, дуже мелкий у вас буде, да і все. Ну, це, як я вважаю, що це не дуже добре мелкий. Його можна, я набивав мелкий, в принципі, ну, зовсім по-іншому вже треба набивати. І буває, що коли дуже, ну не дуже даже так, мілковатий, то і носики підриває. Буває, що не розчитуєш, то буває клинить машинку. Буває, що <coughs> і носика підриває. Ну, то есть, я вважаю, все ж таки краще, чим довше, тим краще. Так я вважаю. Ну і коли підсушите, вже можете і мішаний, в принципі, набивати. Ну і краще, щоб було однакова фракція.
Ну, а взагалі я зрозумів так, коли отримали тютюн, то потрібно його, ну, бажано його одразу пересипати, якщо маленькі пакети, та й взагалі, якщо є у вас великі ємкості, в більшій ємкості пересипати та якісь пластикові відра там на літрів 5. А потім вже коли, ну, а якщо нема великих таких ємкостей, то, ну, краще підв'язати, щоб герметично було чимось там зав'язати. Ну і коли вже почнете набивати, то взяли там, припустимо, грам 50. Спочатку його перебрали. Якщо потрібно зробити мішку, зразу смішали. Після того, як перебрали, ну, після того, як з турпаки це все сміття повикидували. <coughs> Якщо потрібно, змішали, підсушили, і я помітив, що коли він приходить з магазину, то, ну, він тут дуже швидко сохне, десь, ну, плюс-мінус, десь до години, то він вже і підсихає. Невеликий слой, там, ці грам 50 розтяніть, там, по подносу якомусь там, да. Да і все, він підсох, і ти вже, тоді вже сміло набивайте, і, як то кажуть, не буде вам горя. Ну і давайте я вам розповім, як я закладаю тютюн в жолоб чи лоток, хто як називає. Значить, ну, я підсовую в сам жолоб і намагаюсь по краях, як притрамбовувати трохи, без фанатизму, бо якщо дуже наб'єте, то буде клініть. <clears throat> По краях, по краях, потім вже ближче до середини трохи зрівнюю. Середину я особо, в принципі, не притрамбовую. Ну, дивіться самі, там, ну, ви чувствуєте, в принципі, десь до половини цього жолоба я так нормально притрамбовую, потім вже поменше приминаю, тільки середину, ну, також трохи приминаю. І все, закриваю, закрив, передернув, все чудово. Як ви можете бачити, і носик є, і не рве носика взагалі. Я таке чув, що типу, ой, там рве носика, там хтось совітує, типу, швом до цієї, до фіксатора, до того, що фіксує гільзу, щоб вона не ковзалась, не вискакувала. Оці 7 цигарок, щоб ви розуміли, я набив ідеально. Перші, правда, трохи менше, я ще, ну, я не розумів, як його бити, як його закладати. То перший, да, так трохи воно наче, ну вони, дивіться, вони наче так пустуваті, ну як, не такі пружні, скажімо так. Не то, що пусті, не пружні, але вони рівно розподілені, рівномірно зв'язаний табак між собою і до фільтра, і На початку, де воно нормально добиває, все добиває, все якби, ну, ніяких питань нема. Ну, а потім я вже почав <clears throat> трохи більше втрамбовувати. І бачите, як бачите, що вони вже взагалі, ну, ідеальні. Нічого не підриває. Набивка, плотність, <laughs> мабуть, краще, ніж фабричних. Носик підрізаєш, все, ідеально. Ну, правда, дещо пару штук так трохи з натяжкою машинка йшла. Ну, так теж не потрібно, тому що, ну, машинка може просто елементарно, ну, нашої ці нагрузки. Я бачив, один теж зняв хлопець відео, 20 тисяч відбив, набив вірніше, і в нього получається цей сам інжектор, чи поршень, хто його як називає, то дуже великий люфт. Аж до того, що каже, ну, де й сигарети прориває. А там така система, я також дивився, що розбирали люди. Саме цей інжектор, він в такій пластиковій втулці. Ну, я так розумію, що вона в нього тріснула, ну, от із-за таких нагрузок. Ну, краще не ризикувати, я так вважаю. Не ризикувати. Ну і на цьому я буду закінчувати. Ще скоро вийде відео на днях, де я доб'ю тему з магазинами, де я як замовляв. Бо у другому відео я нічого там не розказав толком. І ще відео вийде про порівняння машинок, якими я користувався і користуюсь. Все, всього вам найкращого. До зустрічі!